восьмого травня, в День пам'яті та перемоги над нацизмом, у Полтаві вшанували наших земляків, загиблих у Другій світовій війні. Поклав квіти до меморіалу комплексу солдатської слави і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він побажав усім українцям пам'ятати нашу історію та залишатися згуртованими у спільній боротьбі за незалежність.
Україна переосмислює взагалі значення Другої світової війни, її роль як держави в Другій світовій війні. Для нас саме пам'ять є найважливішою. І хочемо донести до теперішніх поколінь, до майбутніх поколінь, тому що головний, головний сенс – це те, що війна – це жахливо. Потрібно пам'ятати, хто був агресором, хто е, був у коаліції тих, хто перемогли. І важливо, щоб історія ніколи не перекручувалася.
Спільно з керівництвом обласної ради в цей день віддали шану полеглим захисникам рідної землі представники громадськості, військові, освітяни та правоохоронці.
З нагоди вшанування Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні сьогодні керівники правоохоронних структур разом із керівництвом обласної влади та органів місцевого самоврядування поклали квіти біля меморіалу слави, вшанували загиблих воїнів, а також вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв сьогоднішньої війни.
Сьогодні, в День пам'яті і перемоги над нацизмом, дуже символічно наголосити і підкреслити, що Україна вже не може, не має права дозволити собі далі залишатися беззахисною. Тому і наша роль, роль освітян, полягає в тому, щоб молодь була належним чином підготовлена, маючи на увазі захист України, предмет захисту України.
Нагадаємо, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в Україні офіційно відзначають восьмого травня з дві тисячі двадцять третього року.